Вітаю усіх на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про пекло, як воно виглядає та хто ж проживає на тому пекельному дні. Звичайно, що говорити за справжнє, якщо воно все-таки існує, я поки що не можу. В відео я буду обговорювати, як ті чи інші біблійні речі або міфічні працюють в моєму сюжеті. Ті, хто зайшли за корисною інформацією стосовно теми відео, тобто кіл пекла, не кваптесь виходити. Значна частина відео буде приділена колам пекла за Данте, він чудовий. Наскільки пам'ятаю, в Біблії не згадувались рівні пекла як такі, там загалом мало про нього розповідали, тому Данте можна вважати за основника руху міфічного пекла, яке ми маємо сьогодні. Від мене буде невеликий інтерактив. Напишіть в коментарях, на яке коло б ви могли потрапити прямо зараз, якщо варіант Данте був правдивим. Звичайно, що в цьому відео не обійдеться без ліричного відступу про мого персонажа, який зараз на фоні малюється. Він вже фігурував раніше в попередніх відео. Сьогодні мова буде йти про Ніклаустера. Зверху буде підказка на відео, де він фігурував раніше. Перед тим хочу подякувати за активність під попереднім відео, це мене справді надихає та мотивує продовжувати щось робити. Як і зазвичай, відео розбите на часові маркери для вашої зручності, тому не соромтесь, переходьте туди, куди вам потрібно. Отож, не буду затягувати початок відео ще більше, і ми починаємо. Приємного перегляду! Почнемо з чогось простого, а саме, як зображувалось пекло в Біблії. Багато хто звик вважати, що все, що нам відомо про пекло, прийшло саме звідти. Проте це недостеменно вірно. До прикладу, як багато людей знає, що сім смертних гріхів насправді лише теорія християн, яка виникла та почала розвиватись в середньовіччі. А чи багато людей знають, що пекло згадувалось лише в кількох розділів? І лише поверхнево? Загалом, основне уявлення, де грішники страждають після смерті, є цілком вірним, і з цим ніхто не буде сперечатись. Цікава деталь ще й те, що й сатана зі своїми поплічниками, ну або ж Люцифер, кому як зручніше, будуть страждати в пеклі після Великого суду. Але, на жаль, дати Великого суду нам ще невідомі. Загалом, щоб не потрапити в пекло, достатньо вести праведне життя та в разі помилки покаятись перед Богом. І він, як милостивий творець, вас пробачить. Але навіть якщо ви зрозуміли свої помилки з певною затримкою років десять-двадцять, то в християнському вченні ви все ще маєте шанс обрати правильну віру та покаятись, і навіть якщо ви вже перебуваєте в пеклі, бо сила Божа чує вас скрізь. Тому майте на увазі. Пекло було створено як умовне звалище всіх, хто провинився перед Богом або недостойний. Загалом ідея пекла не розкривається широко, це більше роблять в різних творах та самі люди, створюючи Безліч, безліч теорій. Тому про них ми сьогодні, власне, і поговоримо. Адже твір Данте Аліґ'єрі «Божественна комедія» є саме такою теорією, та, хоч і має велике значення для світової літератури, релігії та в цілому світі, є лише фактично фанфікшеном на тему Біблії. Тому зараз перейдемо до цього. Першим, хто спадає на думку, коли ми починаємо говорити за пекельний світ та всіх цих демонів і кола пекла загалом, це саме Данте Аліґ'єрі. Він взагалі надзвичайно слейний автор в літературі. Він буквально написав книгу, де його кумир показує йому пекло та проводить з ним час. Ну а ще, звичайно, важливою частиною цього твору були роздуми автора про посмертне життя та про те, як важливо залишатись праведною людиною, незважаючи на своє життя, і як взагалі тяжке життя людини і тому подібні тези. Хто ще не читав «Божественну комедію», раджу від чистої душі. Дійсно цікава книга, яка написана в віршованій формі. І це, мабуть, найцікавіше, що було та взагалі буде в шкільній програмі. Але, знову ж, якщо вам дуже тяжко читати, загляніть в мій телеграм-канал. Якщо буде достатньо активності, то є ймовірність, що я буду читати цю книгу вголос і на каналі буде запис, тому не пропустіть. Отож, повертаємось до самого Данте. Він проклав шлях всім сучасним творам по, про пекло, про демонів, про бісів на сьогодні. Саме він створив кола пекла та описав пекло таким, як воно фігурує зараз, в творі або в уявах. Тому всім серцем завдячуємо йому, що нам є про що зараз поговорити. А тепер перейдемо до самого творчого доробка Данте. Він зобразив пекло як місце покарання грішників, що не надто відрізняється від Біблії. Їх покарання визначав сам гріх, а це вже, можливо, і відрізняється від Біблії. Чим сильніше вони провинились при житті, тим більше вони будуть страждати, що цілком логічно. Варто уточнити, що деякі душі взагалі не доходять до пекла, вони зупиняються в чистилищі, де молитвами за себе та живих, які моляться за них, у них є можливість отримати путівку до раю. Але варто уточнити, що <laughs> пропозиція обмежена, тому там надовго залишитись не можна. Але там зупиняються лише ті, чиї гріхи недостатньо грішні, <laughs> аби йти до пекла, але вони достатньо грішні, аби не йти до раю. Тому вони мають умовний другий шанс перед тим, як кінцево потрапити до вічних страждань або до вічного щасливого життя. Спускаючись нижче, ми потрапляємо на перше коло. Лімб, саме так воно називається. Загалом це найбільш безпечне коло, щоб пожити після смерті, якщо грішна душа не змогла прийняти віру. На цьому колі стоїть охоронець Харон, який вирішив втекти з грецької міфології до єврейської. Але <laughs> зараз не про нього. На цьому колі перебувають нехрещені немовлята і доброчесні нехристияни. До Воскресіння Христа тут були усі старозавітні праведники.
От ви гадайте, чому дітей часто, особливо в селах, тягнуть хрестити незалежно від віри батьків? І незалежно від того, що там думає собі дитина. А це все для того, щоб якщо вони раптом не доживуть, щоб свідомо обирати віру, вони не потрапили до лімбу. Така собі милість від старших родичів. На цьому колі будуть навіть і пророки, і філософи, і різні герої. Але вони були не хрещеними, тому не могли потрапити до раю. Але Бог їх все-таки забрав до себе через певний час. Тому, якщо ви все-таки дуже добра людина, можете сказати Данте, щоб записав вас в пророків. З покарань на цьому колі лише вічна безболісна скорбота. Насправді це не так вже й погано, враховуючи, що при житті багато хто постійно горює та не почуває щастя. А тут і компанія ніби непогана, тому, <laughs> якщо це все правда, то можна задуматись на переїзд. Спускаємось нижче. Друге коло. Порушники шлюбної вірності. На жаль, це коло не має якоїсь гарної та незвичної назви, як попереднє. Просто подумайте, у вас є лімб або порушники шлюбної вірності. Не так вражає, чи не так? На цьому колі грішників стереже Мінос. Багато про нього, на жаль, не зможу розповісти сьогодні, але це теж доволі цікава антична особистість. Думаю, як зрозуміло з назви, на цьому колі знаходяться всі невірні та розпусники. Їхнє покарання – виття, ридання та сповнення хіттю. Знову ж, не надто жорстоко порівняно з тим, що чекатиме нас далі. З цікавого можу ще додати, що на цьому колі перебуває Клеопатра та Ахіл. Насправді це не всі, там взагалі цікава компанія з вигаданих і не тільки античних та не тільки античних постатей. Проте саме ці найвідоміші, тому про них варто виділити окремий ліричний відступ. Отож, йдемо далі, і наступне третє коло носить назву «Чревоугодники». Теж не надто цікаво, проте незвичного тут достатньо. Наприклад, охоронцем цього разу виступає ніхто інший, як Цербер, Хм, милий песик. Данте взагалі любив грецькі міфи, тому подібних гостей протягом всієї історії в нас буде просто предостатньо. А ось покарання в чревоугодників вже менш лагідніше. Вони гниють під дощем та градом. Ось так от, якщо були при житті гурманом або ненажерою, <laughs> що є фактично двома діаметрально протилежними чинниками одної сутності, то після смерті доведеться все відпрацювати не надто приємним способом. Більше про це коло мені нема чого сказати. Цікавих гостей на ньому не спостерігається, покарання закінчились, і тут лише пес, який, можливо, теж був не надто приємним при житті. І знову ж, ніякої особливої назви для кола, лише скупість. Це вже четверте коло. Як не дивно, на цьому колі перебувають скупі і марнотратники, грішники, що вчиняють два протилежні гріхи, але це все одно одна суть гріха. А саме невміння здійснювати розумні витрати. Тому всі, хто люблять скупитись на Аліекспресі, перебуваючи в не надто гарному настрої, що я вже осуджую, бо Аліекспрес не надто надійна програма, то варто все ж таки задуматись, якщо Данте правий, то вас чекає <laughs> четверте коло.
На цьому колі їх стереже ще один давньогрецький герой – Плутос. Є дві версії його походження: він або син Ясіона та Деметри, або ж Гадеса та Персефони. Втім, це вже не має такого важливого значення для сьогоднішнього відео, бо це ніяк не стосується пекла. <laughs> Говорячи про покарання, то воно менш жорстоке, аніж на попередньому колі. Грішники змушені штовхати з усіх боків перешкоду. Проблема лише в тому, що робити вони це мають усім тілом, з усіх боків цієї перешкоди, що, ймовірно, не надто приємно. Та це, типу, вічний спір, який вже є гріхом, і їм там дуже погано, але якщо хтось дуже любить сперечатись, то <laughs> ворота завжди відкриті. Як казав сам Данте про грішників, їх тіла до жахливого спотворюються від гидкого життя. Але ж знову, можливо, хтось доволі ледачий і не буде це так штовхати, тому <laughs> все можливо. П'яте коло називається гнів, проте тут ми маємо альтернативну назву, яка вже цікавіша. А саме Стигілійське болото. Через нього мертві душі перевозить Флегій. Це, знову ж, ще один давньогрецький герой мітів. Він син Ареса, бога кровопролитної війни, якого дуже не любив Зевс. В мітах він спалив сина доньки, який був від Аполлона. Звичайні сімейні сварки, <laughs> нічого незвичного. Як, мабуть, не дивно, на цьому колі перебувають ті, хто багато гнівились при житті, а ще ті, хто багато зневірявся. Тобто, як і на попередньому колі, та ще одному до цього, дві крайності одного гріха. Тому всі, хто зневірені, готуйтесь. Власне, покарання тут цікавеньке. Ті, хто багато гнівались, б'ються в багні, а дном цього болота слугують, вгадайте хто? Правильно. Ті, хто багато зневірялись. Не надто обнадійливе пробудження вічності. Згодні? Шостим колом по Данте є стіни міста Дід. Це, власне, і є його назвою. Не надто цікаво, але ж все ж краще, ніж чревоугодники. Або недотримання шлюбної вірності. Нарешті щось цікавеньке. Охороняють стіни царства Трифурії, або ж, як їх іще називають, знову ж, в давньогрецькій мітології, богині помсти Тісіфона, Мегера та Електо. Електо, наскільки я, <laughs> перепрошую, не Електо, а Лекто, вона навіть не була з давньогрецьких мітів, та була анти... античною жінкою. О, ні, не античною, середньовічною. Та <laughs> Данте її зобразив як одну з фурій. Вони теж часто прийшли з давньогрецької мітології. На цьому колі вже не так очевидно, хто сидить, тому вже я буду вступати в гру. Сюди потрапляють еретики та лжевчителі. Для тих, хто не знає, хто ж такі ті єретики, то зараз поясню. Походить це слово від <laughs> іншого слова «єресь», яке вже, можливо, більш знайоме, що є переконанням або вченням, яке сильно суперечить традиційному та загально визначеним термінам. Зокрема, єресь як поняття суперечить загальному трактату віри та релігії. Тобто ті, хто не вірить в Бога та відкрито заявляють про це і закликають інших не вірити в Бога і кажуть, що Бога немає, є наука, все таке, то це і є єретики. Свого часу за подібне могли відлучити від церкви, що вже ставало великою проблемою для життя тогочасних людей, коли церква буквально керувала життям та мала всі землі, як у нас, наприклад, пани. Якщо вважати, що поширення позиції атеїзму – це неправильне вчення, то єретиків, що лжевчителів можна легко поєднати в одну групу. Їх покарання є лежання в розпечених каменях в могилах. Майже вампіри, якщо чесно. <laughs> Тому якщо є бажання відчути себе кровопивцею після смерті і якось постраждати, лежачи на розпечених каменях в могилі, то поширюйте маячню. Будь-яку маячню розповідайте, що можете продати курс, станьте інфоциганами та потрапте до пекла. <laughs> Така собі цікава пропозиція. Думаю, ми помітили, що чим далі ми просуваємось по пеклу, то тим більше страшними стають гріхи. І в свою чергу більш витонченими стають покарання. Проте, як на мене, поширювати неправдиву інформацію не так страшно, як зраджувати коханій людині. Але не мені судити, на жаль. Я б таке засудила. Ого-го! На сьомому колі нас чекає дещо нове. А саме коло, яке вже є містом Діт, поділяється на ще три пояси. Ну, тобто лжевчителі та еретики стояли <laughs> біля входу, а ось тепер ми вже зайшли всередину. А тут відбувається е, кара над насильниками, а саме такі тут і перебувають. В залежності від того, ким вони знущались при житті. Е, від того залежить, на який з трьох поясів вони потраплять. Сторожем цього кола виступає Мінотавр. Отож, перший пояс носить насу, насу, назву Флегетон. Цікавенько насправді. На цьому зупиняються ті, хто були жорстокі над ближніми та їх майном, тобто тирани та розбійники. З цікавих особистостей тут є Олександр Македонський, а інших, на жаль, немає нікого цікавого. З покарань тут не надто креативно, проте все одно достойно. Грішники киплять в кривавій річці, вражаюче, чи не так? На наступному поясі самогубці та ігромани, які бездумно програвали своє майно. Покарання в лісі самогубців, що є назвою цього поясу, як на мене, набагато цікавіше, ніж для поясу Флегетон, де були насильники. Самовбивць у вигляді дерев мучають гарпії, терзаючи їх тіла, а гравців ганяють мисливські пси. Власне, в літературі та мистецтві є багато відсилань до цього покарання. Можливо, не зовсім до нього, проте подібних згадок є багато, де людина стає жертвою, а мисливцем хтось інший, часто теж людина.
І останній, третій пояс називається «Горючі піски». На ньому зустрічаються богохульники та ті, хто проти єства та мистецтва. По правді, не надто цікаво, бо на цьому колі всі, хто були насильниками, але просто не підпадають під дві перші категорії. За свої гріхи вони знемагають в пустелі, де на них падає вогняний дощ. Яка приємна ситуація, вони майже на Юпітері. На цьому сьоме коло завершується. І ми переходимо до ще більш цікавого та ширшого восьмого кола. Називається це коло Злопазухи або ж Злі щілини. З цього, власне, і пішла назва підрівнів цього кола. Всього існує десять щілин, які охороняє Геріон, міфічний велетень з кількома кінцівками та кількома тулубами. За які ж гріхи потрапляють до злих щілин? За тим, що обдурили тих, хто не довіряв. Тобто не були вашими близькими людьми, а ви їх взяли і обдурили. Отак от. <laughs> Спробую швидко пройтись по щілинам, щоб не затримуватись на цьому колі надто довго. В першій щілині сутенери та спокусники, вони йдуть двома зустрічними потоками, а біси їх б'ють. Якщо не вистачило різноманітних <laughs> дещо жорстоких утіх, бе де ес ем сесій, наприклад, то після смерті можна організувати собі щось подібне зі своїми колегами. Отож, не затримуємось. У другій щілині під, підлабузники, які влипли в смердючий кал. Надзвичайно мерзенно, не будемо тут затримуватись. За торгівлю церковними посадами чекає місце в третій щілині. Їх тулуби закуті в скелі вниз головою, по ступеням струмує вогонь. М, вже цікавеньке покарання. Один священик займався подібним, <laughs> Микола якийсь, після чого всі, кому він щось обіцяв, теж пішли за ним в пекло. І вони разом там сидять і вічність проводять. <laughs> Цікавенько так. Бути провидцем або чаклуном теж доволі небезпечно, адже вони потрапляють до четвертої щілини. Їх голова повернена на півоберта назад, а самі вони скуті німотою. Цікаво, якщо мати дар пророкування, але мовчати, теж пекло дорога, чи є якісь винятки? Отож, не, не за це сьогодні суть. В п'ятій щілині навіть є свої стражі. Біси загребали. Цікава назва. Хабарники киплять в смолі, а тих, хто спробує висунутись, встромляють багри. Для тих, хто не розуміє, хто такі багри, зараз поясню. Багри – довгий металевий або дерев'яний держак з металевим вістрям у формі гаку. В шостій щілині лицеміри закуті в свинцеві мантії. Порівняно з попередніми щілинами, це буде навіть приємна пропозиція провести міс... медовий час в пеклі та просто побути в свинцевій мантії. Але ж, звичайно, що є але. Вони стоять на розпеченій жаровні, а свинець та жаровня не надто приємно співпрацюють. На крадіїв чекають муки гадами в сьомій щілині. Гади – це теж зброя, наскільки пам'ятаю. Чи, ну, чесно, не пам'ятаю.
А душі лукавих порадників будуть заховані всередині вогню у восьмій щілині. Покарання стають все креативнішими, тому в наступній щілині зачинателі роздорів будуть страждати від патрання. Я б сказала більше, але, на жаль, я не впевнена, чи оцінить YouTube подібні слова. І в останній щілині страждають ті, хто фальсифікували та підробляли. Тобто всі оці наші виборці, <laughs> які вигравали, коли за них голосувало далеко не шістдесят відсотків, потрапляють саме до цієї щілини. Насправді покарання в них буде вже не таке й страшне, порівняно з попередніми. Вони лишень будуть страждати від хвороб. Проте ж ніхто не казав, яких саме хвороб. Лишай, гниди та подібні хвороби будуть їх чекати цілу-цілу вічність. І в останній щілині у нас вони, на жаль, закінчились. <laughs> Перепрошую, останньої щілини не буде. Ох, восьме коло нарешті завершилось, і ми переходимо до останнього рівня цієї пекельної катувальні. Зрада або крижане озеро Коцит, або Коціт, залежно від того, який варіант Біблії ми читаємо. Саме так називається останнє коло. Воно також поділене на пояси, але покарання для всіх однакове. На цьому колі вартовим є сам Люцифер, ну або ж сатана, кому як подобається. Він заточений в льодовиковому озері Коцит та постійно жує трьох зрадників в своїх трьох пащах, а не надто приємний опис персонажа, який часто зображений як красень-красень. А тут же три пащі, проте <laughs> хто знає, можливо, комусь таке сподобається. Так за що ж можна отримати таке особливе місце в пащі Люцифера? А саме можна отримати за те, що ці троє отримали це місце за те, що вони зраджували по колу, і це коло замкнулось на Богові, а він дуже злопам'ятний та не пробачив подібного, тому вони отримали таке місце. Але ж знову потрапити туди вже не можна, пропозиція, на жаль, закрита. Загалом на цьому колі все жахливо настільки, наскільки взагалі можливо. От уявіть найгірше, ось саме там воно й буде. Тобто жоден божий промінчик не потрапить до озера Коцит. І навіть якщо ви вирішите покаятись вже будучи там, то вас навряд чи почують. Озеро Коцит, до речі, вважається центром Всесвіту, тому <laughs> якщо зрадите когось з ближніх, фак... вважайте, ви фактично потрапите в центр Всесвіту, і що вже, мабуть, не є так погано. А всі зрадники, окрім коханців, звісно, мучаються тим, що вони вмерзли в кригу головою донизу, а на цьому пекло закінчується. Або принаймні саме так вважав Данте. Далі поговоримо вже про Ніклаустера та пекло в моєму сюжеті. Відштовхуватись від ідеї Данте було чимось більш імпульсивним, аніж продуманою ідеєю, щоб додати відсилання до поважної творчості та надбання цього письменника. Початково я планувала пекло інакше. А, проте Це важко назвати плануванням взагалі. Деякі корективи все ж таки з'явились. Від початку пекло планувалося чимось дуже ефемерним та незрозумілим. Я й сама не знала, як воно має працювати. А, ніхто взагалі не знав, як воно має працювати. Але ж не можна було залишати сюжет в такому вигляді і навіть не спробувати щось з цим зробити. Тому я дуже помучилась, коли намагалась придумати, як вписати історію з певними необхідними правилами та персонажами, яких я не можу викинути в рамки логіки. У мене тоді була дуже противна звичка працювати інтуїтивно, ну, тобто писати, а там як вже вийде. Вона і зараз є, але я вже вмію її застосовувати та з цим працювати, щоб воно не виходило дуже несподіваним. Ось, власне, так і з'явилась арка про падіння раю та загальна концепція світу, але не буду відразу розкривати всі карти. Притримую це для одного з наступних відео, тому не забудьте перевірити канал, можливо, вже з'явилося щось цікаве. Сам Ніклаустер, Честер, його прізвище, є полеглим ангелом, власне, як і всі демони, які мають крила, тобто всі верховні. Але він має ангелоподібну оболонку через те, що його сім'я відносно нещодавно впала з затишних хмаринок раю. Він один з найсильніших в академії. Власне, це й не дивно, якщо коріння лежить серед архангелів, які, нагадаю, правлять е, раєм та використовують, виконують функцію цих мерів певним чином. На початку сюжету він проживає на восьмому колі разом зі своєю сім'єю. Загалом серед демонів не є чимось надто буденним та популярним е, турбуватись про рідних, е, тобто нема серед них таких, які будуть: «Ой, синочко, а ти поїв? Ой, котику, а як в тебе справи? Ой, кицечку, а що ти тут?» Але серед верховних знайти сім'ю, в яких будуть погані відносини один з одним, буде доволі важко. Ми не будемо говорити за Мей зараз. Жити, <laughs> Жити на дев'ятому колі неподалік від Люцифера достойні буквально кілька верховних. А ті, хто керують, власне. Ані Ніклаустер, ані Мейс серед них немає, і їх сімей також. Тому вони змушені жити не так далеко від нього, але й не зовсім біля нього. Якщо говорити про характер Ніклаустера, то нас зустрічає раптова несподіванка. Він виглядає як ангел по більшій частині, але сам він темніший за майже всіх демонів. Це й слугувало причиною падіння його роду, вони були надто лицемірними в своїй подобі. Незважаючи на притаманну демонам жорстокість, в широких колах не надто поширені криваві масові вбивства. Але Ніклаустер має протилежну думку, він не бачить кордонів між демоном, людиною та ангелом. Це все лише тіло, яке тимчасово носить в собі щось живе. Не бажаючи надто світитись серед демонів як чисте породження зла та найгірше з найгіршого, що траплялось в пеклі, він показує лише те, що від нього очікують. <laughs> Привітно посміхнутись та пожартувати з несмішного жарту – будь ласка. Зашкодити комусь заради розваги – теж можна. Втекти з світ смертних – о, він завжди про це мріяв. Такий от він планувався початково, але ж в результаті він став схожим на бісового Марті Сью.
та аж занадто пласким. Тому зараз він досі має значні успіхи в навчанні, але надає перевагу боям на крилах, аніж магії, через що має певні проблеми з репутацією серед верховних. Серед верховних прийнято вважати, що магія – це те, чим наділені одиниці, та те, чим треба виділятись. Тому ті, хто володіють магією, <laughs> керують світом. Ті, хто хочуть приміняти фізичну силу, служать тим, хто володіє магією. Але Ніклаустер володіє і сильною магією, тому багато хто сперечається з думкою, що фізична сила не так необхідна. Він не показує своїх справжніх думок та намірів, ну, також емоцій. Йому важливо, аби думка інших про нього була виключно позитивною. Але це зовсім не значить, що він не спробує цим скористатись, якщо йому це раптом стане необхідним. Як можна побачити, його характер не надто змінився від початкового варіанту. Та й його суть, що він виглядає як ангел, звучить як ангел, але зовсім не ангел, теж залишилась. І цей варіант, хоч і не сильно видозмінений, подобається мені набагато більше та є набагато кращим за попередній. Сказати, що персонаж жорстокіше, аніж усі демони пекла, якось абсурдненько. Цікаво, що я описувала його характер, як, цитую, кожна демонеса його хотіла, незважаючи на те, що від думки про щось ангельське їх нудило. Знову ж таки, я без поняття, як це мало описувати саме його характер. Але подібне було. А тепер поговоримо трохи про саме пекло. Хм. Воно представляє з себе особливий магічний вимір, куди потрапляють всі душі після смерті. А ось щоб потрапити живим туди, потрібно мати чималий магічний потенціал або спеціальні артефакти, які тут допоможуть. Навіть багато демонів не здатні повернутися назад, якщо їх вже закинуло до людей. Тому поїздки до світу людей є не надто поширеною практикою <laughs> серед е, справжніх демонів, ну, тобто це, які були створені з людського гріху, а та й навіть верховні не сильно <laughs> квапляться туди потрапити. Пекло виглядає як велике місто, в центрі якого стоїть маєток Люцифера, готичний замок, все як треба. Завдяки магічним бар'єрам переходи між колами сурово контролюються. Та потрапити в гості до сатани зможе лише хтось або рівний йому за силою, або той, хто буде мати допуск. Так само і з іншими колами. Потрапити з першого колу, там, наприклад, на друге буде доволі важко, якщо є сильний недостаток магічного потенціалу і людина або демон загалом сам по собі слабкий. А якщо говорити про життя в пеклі, воно доволі різноманітне. На кожному колі є грішники. На деяких, наприклад, лімб або перше коло, їм практично нічого не погрожує, та вони можуть насолоджуватись, як би це іронічно не звучало, пекельним життям. А ось далі є великий ризик, що чистий демон, ну той, що був створений з людського гріху, вирішить поласувати людською душею. Або з'їсти життєві сили та продовжити своє життя, ну, бо ніхто вмирати не хоче. Правителем цього світу, як несподівано, виступає ніхто інший, як сам Люцифер. Проте він не надто хоче цим займатися. Він втомився від постійної боротьби зі своєю чистою ангельською душею, яку було просто не так зрозуміло.
Та правління взагалі не його тема. Тому всім правлінням по більшій частині займаються п'ятеро верховних, а саме Ваал, Вельзевул, Асмодей та Астарот. Спитаєте, де ж п'ятий? Ну, зараз відповім. Раніше з ними був ще й Веліал, але про його перебування наразі нічого не відомо, тому фактично займаються лише четверо. Вони відповідають за різні напрями, але загалом працюють над однією метою – розквіт життя пекла для верховних. Сатана для них як обмежувальний рушій. Якщо ідея йому не сподобалась, доведеться бракувати, і ніяким чином її вже не вдасться провернути в житті. Але він не буде вирішувати питання, поки це кардинально не впливає на світ. Якоюсь мірою його можна порівняти навіть з Богом. Обоє керують своїми світами, але в житті, в життя самих цих світів вони практично не встрюють, воно їх не надто цікавить. Цікавить, але на відстані. Взагалі, я ще багато можу описати про якісь деталі пекла, про сам пекельний світ, але я це залишу своєрідною загадкою. Невдовзі на моєму каналі буде кілька нових розкадровок до мальопису по цьому світу та з персонажами з нього. Тому покваптесь завітати туди і глянути. Не прогавте неймовірну пропозицію стати ветераном цього проєкту, ви точно не пошкодуєте. Що ж, на цьому моменті хочу подякувати усім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео та ви б хотіли побачити більше подібного, не забудьте взаємодіяти з цим відео. Наприклад, розповісти друзям про цей канал, яким буде це цікаво, або написати коментар, який змотивує мене швидше випустити нове відео. Запрошую також відвідати інші мої соціальні мережі, там буде багато цікавого. Та не забудьте написати, на яке коло ви потрапили, якщо довелось бути судимими прямо зараз. Ще раз усім дякую за перегляд та сподіваюся, що до скорої зустрічі!